Взуття Сток, вага двадцять кілограмів, ціна шістнадцять євро за один кілограм, чоловічі, жіночі та дитячі. Ось така моделька чоловіча. Крутезна, зимова, теплесенька, розмір сорок чотири. Подивіться, яка вона ідеальна. Наступна це у нас ось така від бренду Quechua в розмірі тридцять вісім, на липучках, максимально теплесенька, комфортна, класна моделька. Йдемо далі. Наступна це у нас іде знову ж таки зимова, теплесенька в розмірі сорок. Ось така жіноча моделька на такому маленькому підйомчику. Далі вже дитяча. Дитяча моделька в розмірі тридцять чотири. Ось так вона виглядає. Так, далі це у нас, ой, дуже крутезне взуття. Присутня етикеточка. Ось так вони виглядають. Крутезна підошва, осіння пара, розмір сорок. Далі ще одна жіноча осіння, повністю новесенька в тридцять дев'ятому розмірі. Це у нас рікери. Далі осіння на підйомчику. Така у нас вже була, тільки це іншого кольору. Коричнева в розмірі сорок. Теплесенька моделька. Далі жіноча, зимова. Ну, або на теплу зиму тридцять сьомого розміру. Подивіться, яка вона всередині. Ось така моделька. тридцять сьомий розмір. Вау! Подивіться, які дитячі. тридцять, двадцять п'ятий розмір. Ось такі з вушками, тепленькі, класні дитячі капчики. Дальше така моделька цікава. Розмір. Розмір я не бачу. тридцять вісім, тридцять вісім. Ось така осіння моделька. Подивіться, який декор, сердечки. Дуже круто виглядає. Опс. Наступна. Ось така моделька. Шкіряна. В розмірі сорок. Повністю новесенька моделька. Наступне це у нас іде ось така жіноча моделька. Розмір сорок. Ось так вона виглядає. Як бачите, зверху вона стягується. Тут є додатковий замочок.
Так, наступна моделька йде ось такого плану. Так, яка вона? Ну, така тепленька. Осіння сорокового розміру. Ось така моделька. Так, ідемо далі. У нас чоловіче взуття Бугаті. Зимове, теплесеньке. Ось так виглядає, розмір сорок два. сорок два чоловіче Бугаті. Так, ще одна ось така дитяча моделька. Розмір тридцять три. Так, ідемо далі. Ще одна ось така осіння модель. Присутня етикеточка. Ось так вони виглядають. Показую вам підошву. Розмір сорок один. І остання пара із цього лотику — це ось така білосніжна кремова дитяча зимова моделька в розмірі тридцять один. Ось так вона виглядає. Все, я вам показала цілий лотик, вага двадцять кілограмів, ціна шістнадцять євро за один кілограм, взуття Сток.